Давайте приготуємо простий і смачний смузі з керобом, який підійде для здорового сніданку або перекусу. Для цього нам знадобиться всього декілька інгредієнтів. Один банан, 1 столова ложка керобу, ми вже підготували в тарілочці, рослинне молоко 200 мл, ми взяли мигдальне, приготували в домашніх умовах. До речі, як готувати мигдальне молоко, є відео на нашому каналі, та мигдальні пластівці для прикраси. А тепер всі ці інгредієнти додамо в блендер і перемішаємо. Наш смузі готовий. Він має чудовий шоколадний смак, але без кофеїну та зайвого цукру. Додаємо мигдальні пластівці. Смакота. Не забудьте поставити лайк та підписуйтесь на наш канал, де ми ділимося корисними порадами та рецептами. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.